Які авто варто розглядати в дві тисячі двадцять четвертому році? Ви підпишіться, а я розкажу. І відкриває наш рейтинг відносно бюджетне авто в районі семи-восьми тисяч доларів, а саме Honda Civic. Вона, як на мене, має ще досить актуальний дизайн, непоганий інтер'єр салону, надійний бензиновий двигун один і вісім, на який при бажанні можна поставити газ, є як і в седані, так і в кузові хетчбек. Підвіска не буде вам мега комфортною, але зато вона витривала і непогано керується, а також тримається дороги. Цю машину особисто я точно рекомендую. Продовжує наш рейтинг один з моїх улюблених кросоверів, а саме Honda сі ар ві. Чому особисто я саме цю машину рекомендую до купівлі? Тому що вона має надійні як і дизельні, так і бензинові двигуни. Незалежно, який вид палива вам подобається більше, є варіант надійного і того, і того силового агрегату. Також вона має надійні не тільки механічні, а ще й автоматичні коробки. Особисто, на мою думку, вона має ще досить актуальний дизайн. В управлінні вона не відчувається як кросовер, вона не завалюється на поворотах і не лягає. Від їзди на цій машині особисто я отримував лише задоволення, і надійністю, повірте, вона вас не підведе. Рухаємось далі, і щоб ваговоди в коментарях не закидали мене камінням, хоча вони і так закидають, потрібно щось і для них. Особисто я б обирав для себе Octavia a сім в дорестайлі чи в рестайлі, вирішувати вам вже все залежить від вашого бюджету. Я б її купував виключно з дизельним двигуном або один і шість, або два літри. Механіка чи ді ес ге-шка вирішувати вам, хто як хоче, то і робить. Ці машини ще будуть актуальні, тому що в кузові ліфтбек чи універсал вони будуть і практичні, на дизелях один і шість чи два літри вони будуть і ресурсні, і економні, а економити паливо всі люди люблять. Також в районі десяти-дванадцяти тисяч можна її взяти в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Октавія є Октавія, кожне покоління все-таки знаходить свою аудиторію і рекомендує себе. Тут питань нема. Хіба по кузову. І на протиріч ваговодам наступна машина в рейтингу буде представник саме французького автопрому. Мова буде йти про, по факту, конкурента Октавії, а саме Меган четвертого покоління. Порівняно з Октавією а сім, єдина його перевага, як на мене, крім дизайну, тоді це дві переваги, це є стійкість до корозії. один і п'ять дизель надійний, підвіска відносно недорога в обслуговуванні, машина економна, на хороших комплектаціях, як я вже казав, не ржавіє. Його можна взяти там від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч, залежно від року, пробігу, комплектації і стану. І ця машина для наших умов в великих містах, хто не хоче багато грошей просто викидати на паливо, ця машина саме для вас. Я, напевно, один з таких. Але я був би не я, якби не втикнув в цей рейтинг хоча б одне Volvo. І я втикнув Volvo ікс сі сімдесят. два і чотири дизель на автоматі — це буде надійно, комфортно, не дуже економно, але у вас буде повний привід, у вас буде гарна комплектація, у вас буде стійкий до корозії кузов, якісні матеріали, витривала підвіска. Ті, хто їздив на такій машині, не дасть мені збрехати, навіть на старіших поколіннях чи на новіших, ні з кузовами, ні з технікою критичних проблем ніколи не було. Реально міцні машини, які можна розглядати.
І не менш міцна машина, яка по роках рахується не дуже актуальною, але по стану вона ще дасть фору багатьом юним конкурентам, а саме Prado в кузові сто двадцять. Хто б що не казав, але з цими машинами власники реально не хочуть розставатися, тому що вона має надійні двигуни, в неї витривала підвіска, так, в неї не буде гіперкласних матеріалів в салоні, в неї не буде гіперкласних і ефективних гальм, тому що багато хто цю машину реально пісочить за її гальма. Народ, ця машина не предназначена для швидкої їзди, їй не потрібно мати карбонокерамічні гальма, щоб вона зупинялася з двохсот кілометрів за годину там за п'ятнадцять метрів. Це просто стара добра Toyota, яка ще робилася інженерами. Ті, хто моніторив ці машини на авторіа, знають, що вони в році шостому, сьомому чи восьмому коштують дорожче, ніж деякі набагато новіші конкуренти в його класі. Тому ці машини, я вважаю, з моди не вийдуть ніколи і будуть актуальними дуже довго. Ми вже доходимо до кінця, і це вже буде друге місце в моєму особистому рейтингу. І саме мова буде йти про Outlander третього покоління. Їх є багато версій, є гібридні, є звичайні з двигуном два і чотири на варіаторі, а є ще з двигуном три літри бензин на повноцінному автоматі. Ці машини в нас часто експлуатуються в поліції, і я бачив їх з пробігами понад триста сімдесят і чотириста тисяч. Двигуни при вчасному і нормальному обслуговуванні ці пробіги проходять легенько. А якщо ви візьмете трьохлітровий на автоматі, то і коробка вам прослужить набагато довше. Особисто мені подобається це авто за його відносну простоту і надійність, як і в конструкції, так і в ремонті. Mitsubishi ніколи не славилися якимось інноваційними технологіями, вони просто покращували те, що колись придумали. І саме третій Outlander, як на мене, вийшов справжньою цукеркою японського автопрому від Mitsubishi. І тепер перше місце. Саме це авто з'явилося в нас в такому масовому користуванні ще відносно недавно, але зараз вона дуже стрімко набирає популярність, і це не дарма. Мова йде про Volvo ві шістдесят. ві п'ятдесят вже дуже багато, і людям хочеться чогось нового. Вони вже готові переплатити, але мати щось нове. Цей варіант якраз для вас. Дизельні двигуни надійні як і один і шість, так і два літри, так і два літри з п'ятьма циліндрами, так і два і чотири дизель. Повноцінні автоматичні коробки ставилися на двохлітровий з п'ятьма циліндрами і на два і чотири дизель. Авто має комфортну підвіску, досить стійке до корозії, має хороші комплектації, класну шумоізоляцію. Якщо ми говоримо про рестайлову модель вже з суцільними фарами, її можна взяти там від тринадцяти і до п'ятнадцяти тисяч. Ми вже мали справу з цими авто, і особисто я вважаю, що ві шістдесят з часом будуть такі ж популярні, як і зараз ві п'ятдесят, тому що реально класні машини, які зроблені якісно.